41-річний Сергій Хорощак одразу 24 лютого пішов захищати Україну. Майже через рік, 13 лютого, він загинув на руках у рідного брата під час виконання бойового завдання на Харківщині. Поховали героя 17 лютого у Тернополі. Рідні, друзі і побратими згадують його з величезною повагою та сумують через велику втрату. Чоловік був мужнім воїном, люблячим сім'янином, відданим побратимом та другом.
Дуже хороша, дуже надійна людина, мужня, мій друг. Ми з ним пройшли все. Ми попали разом під мінометний обстріл і були контужені обоє. І розгублені все, я зайшов до нього в бліндаж, і ми так з ним поспілкувалися, обнялися один одного, підтримали і прийняли рішення далі ставати на позиції, нести службу. Оце це людина, яка могла мотивувати. Він мене, я його. Це такі речі, які зі мною будуть до кінця життя.
Ще тиждень тому Сергій був на ротації вдома, а згодом знову відправився захищати Україну.
Тиждень тому тут він був в Тернополі в відпустці, я його провожав назад на фронт. Вночі він виїжджав десь годині на 12, пів першої. Я приїхав, його провів на фронт. На жаль, після того зустрів вже так. Це запам'ятаю таким, як він був. Хорошою людиною, з золотими руками, яка вміла робити все. Сміливі до, навіть не знаю, до безумства, напевно, що.
У Сергія Хорощака залишилися двоє синів, дружина та батьки. Поховали захисника на Микулинецькому кладовищі в Тернополі. Вічна пам'ять та шана герою.